Усім привіт! З вами знову я, UnEl1te, і сьогодні ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 за Велику Британію, нашу прекрасну, яка вже трошечки нейтральна. Як в минулій серії, ви пам'ятаєте, ми взяли фокус Союз з Німеччиною. Ну, типу, і ми збирались стати такою країною, яка захопить півсвіту. Повернути всі свої колонії, оці от Індії всякі. В Індії вже громадянська війна почалася. Ось не треба було виходити з-під нашого керівництва, Індія. Сама винувата, коротше. Ну, ми їх всіх заберемо, звісно. І ми можемо зараз прийняти часткову мобілізацію. Це нам дасть фабрики, які будуть робити товари народного споживання тільки 25%. У нас було 35, зараз буде 25, так що на 10% знижено. І там ще кілька плюшок. І зараз давай будемо дивитись, які події взагалі будуть відбуватися. <laughs> Да, в Іспанії вже закінчується громадянська війна. І це дуже круто. І ще одна країна вступила в Об'єднаний Китайський фронт. Я от одного, звісно, не розумію. Чому, коли я граю, і коли я союжуся завжди з Німеччиною, то Німеччина <laughs> грає жахливо, Японія. Чому, коли я не за Німеччину граю, то вона грає прекрасно? Тому що, типу, я почав грати за франкістську Іспанію, оголосив їм війну, але вони все одно капнули совок. Як так? І там Японія ще захопила весь Китай. Мені прям цікаво, вони будуть зараз захоплювати Китай? Вони зможуть? Ну, по ідеї, вони би мали змогти. Це типу, по ідеї. І ще давайте подивимось, скільки тут треба мінімум дивізій саме. Мінімум дивізій 16, значить, нам треба тут 32 дивізії, щоб по дві дивізії стояло на кожен порт. І ми вже можемо ну, вас ось сюди от всіх приєднувати. І 32 дивізії ви будете стояти в мене по дві дивізії на один порт. 14 дивізій моїх. Що ви будете робити? Ви будете що? Стояти і готуватися до висадки Франції, думаю. Нам потрібно ще буде дослідити морську висадку. Це, ну, ВДВ теж допоможуть, але я не думаю, що в нас зараз виробництво прям вистачить. Можливо, потім якось зможемо ці ВДВшки зробити. Поки що не думаю.
Давайте ось вас 5 дивізій я з вас звідси заберу, тому що ви вже не тренувались, да. Я ще якраз для цього і робив. І вас всіх, давайте вам морське вторгнення. 9 штучок. Ідіть, наприклад, там ось звідси. Ідіть ось сюди в цей порт. Куди? Куди? Ось я би сюди висадився, тому що тут, ну, тут дуже багато місць саме ось тут. Так що давайте раз, два, три, чотири. В чотири провінції висадимося всі. Також треба буде ще одненьку дивізію сюди прикріпити, звісно. Але, в принципі, і так можна. І з дев'ятьма дивізіями, а не з 10. Так що все нормально, все нормально. Вони зараз підуть в порт. Да, бачите, вони всі йдуть зараз в порт і будуть готуватись до висадки. А поки вони тренуються. Коли вони натренуються, то ми їх знімемо із тренувань, і вони вже будуть собі спокійненько готуватися. Коли Рейх нападе на Нідерланди і Бельгію, то я оголошу війну Франції, приєднаюсь до війни, точніше, а не оголошу війну. Ну, типу, Рейх нападе на Польщу, Франція оголосить йому війну, далі він собі візьме фокус обход лінії Мажино, знищить Нідерланди, потім Бельгію, потім Люксембург, і тоді вже я зроблю висадку і заберу кучу очків саме цих, яких там, переможних, будемо так їх називати, переможні очки. І ще нам потрібні будуть людські ресурси. Я, до речі, зрозумів, як це робиться. Бо, як бачите, тут розширений призив ми не можемо взяти, бо треба правляча партія фашизм або комунізм. То треба, прикол в тому, що треба <laughs> той, дайте якось сформулювати це. Тобто це одне із цих умов має бути. Це, типу, правляча партія фашизм або комунізм, це одна умова, а інша умова — це всі ці умови мають виповнюватись в состоянні війни. Не знаю, як це перекласти, дуже складно якось перекладати це все. Тож, якщо ми будемо воювати, то ми вже зможемо взяти оці призови. А якщо ми не будемо воювати, то ми не можемо. Так тільки Німеччина може і Совок, і, ну, фашисти і комуністи, коротше. Оці от скотиняки. <laughs> Ну, ми теж будемо фашистами. Ну, це один раз ми, звісно, зіграємо. Ми, думаю, не часто будемо грати за саме фашистів, тому що якось не прикольно за фашистів грати. Ну, хто любить фашистів? Ніхто. Комуністів теж ніхто не любить, на цьому каналі я не буду за них грати.
Нам потрібне ще додаткове оснащення і винищувачі. Давайте подивимося, що в нас по виробництву. Піхотне спорядження. Ні, ну в принципі, знаєте, арту треба менше. Арту давайте вам один військовий завод і ось так от поставимо це. Ось так достатньо буде. І на будівництво треба ще щось трошки додати. Наприклад, ось тут подивіться, 14 ячейок. <laughs> Зараз сюди вбабахати всі військові заводи. Так, треба по половині, щоб було фабрики військових заводів. Це я зроблю якось ось так. Це 11 і ще по одній. І треба робити, щоб вистачало місця на ядерні реактори. Ось тут вистачає одне місце на ядерний реактор. Ну, я вам не кажу це робити, ви можете, звісно, використовувати цю стратегію. Якщо ви не хочете, то вас ніхто не заставляє, вас не заставляє, наприклад. Ви можете все забудовувати, тому що ядерками користуються тільки нуби, як я. Ні, в принципі, ядерки це, звісно, крута штука, але їх дуже довго досліджувати. І до того, як їх дослідити, їх вже можна 25 разів капітулювати, що ви там хочете. Ну, звісно, якщо ви там не воюєте <laughs> уже до 48-го року, і там вже всі стали суперсильними, їх взагалі капнути неможливо. Тож, тут я не хотів, тут краще військовий завод розмістити. Так, тут дві верфі. Ми сюди поставимо дві фабрики. Ні. Боже, ну що ж я туплю? Що ж я туплю? Одну фабрику, один військовий завод, щоб залишалося місце для ядерних реакторів. Ось тут ми заповнили, бо тут все одно нічого нема. І ще трошки інфраструктури треба будувати, але у нас інфраструктура і так нормальна. В принципі. США прийняли закон про нейтралітет. Мене дуже бісить, що дуже повільно час іде. Подивіться, це максимальна швидкість, і він так іде, капець. <laughs> Це прям жесть. Так, а де ми ще не добудувались? Ось тут, там треба військові заводи, дві штуки. Раз, два. І якось порівну. Да, три військових заводи буде, три фабрики і одна верф. Тут теж треба військовий завод. Не тут. А тут. Ні, ну тут, в принципі, можна. Давайте. Раз, два. Ну да, десь так. Десь так. І військовий завод сюди. Італія вийшла з морської угоди, якось по барабану, знаєте, хай собі виходять. Я нікого не заставляю, ми все одно їхній флот знищимо. В принципі. Так, що нам ще потрібно? Нам потрібно тут раз, два, три військових завода. І тут, в принципі, оця ось провінція дуже хороша. 16 ячейок тут для будівництва. Це, звісно, з Угорщиною якоюсь там не порівняти.
<coughs> Перепрошую. Так, що ми нам зараз дослідити? Що ми можемо дослідити? Ой, щось я швидкість зменшив. Уявляю, як вона буде йти, якщо я її зменшу до мінімуму. От я, коротше, зрозумів, що це мені майже не потрібно буде досліджувати, того що я не буду будувати нафтопереробні заводи, вони мені не потрібні. Мене... Я буду, коротше, в своїх союзників купувати. Там в Дойчланда. Неприкріплені дивізії. А звідки ви тут взялися? Ні, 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 я не забираю. Ідіть звідси, мені не потрібні ваші дивізії, британська малая. Нащо мені твої дивізії? Не треба мені твої дивізії. Ти зараз собі будеш автономію збільшувати. Цього мені не потрібно. Я не хочу, щоб ви стали незалежними. А нам треба технології поки що взяти. В принципі, це якого? Ні, це випередження часу. То що ми. Ми хотіли дослідити морський десант. Це ось тут, от в піхоті. Ось тут. Щоб ми могли більше людей надсилати на це завдання, наприклад. Того що ми будемо дуже багато десантитись. Якщо у нас морська країна, нам прийдеться в Норвегію десантитись, Францію, в Іспанію, можливо, якщо вона не приєднається до осі, якщо вона приєднається, то це добре. Так що все нормально, все нормально. Франція там же ж нас ненавидить, здається, чи ні? Да, вона нас ненавидить. Чому вона нас ненавидить? А! Через те, що ми оправдовуємо на них війну. Я зовсім забув. Зовсім прям забув. Прям капець як забув. 10 днів до Союзу з Німеччиною. Капець. Це уявляєте, 70 днів на одне відео. Ой, я вже знімаю 11 хвилин 30 секунд, якщо точно прям казати. І це пройшло тільки 62 дні. Ні, навіть 52, тому що я почав, коли вже було 10 днів досліджень фокуса. То час капець як повільно йде. Як казав Ейнштейн, час відносний. Це ж паралельний всесвіт Hearts of Iron 4, так що тут піде час Ой, трошки швидше, ніж у нашому. Прям трошки. Так, 5 днів залишилось. 5 днів. Тут що вам треба? А, рішення. Ви хочете, щоб я рішення прийняв? Ідіть нафіг. Що ми не виробляємо? Палубні... Ми виробляли їх? Легкі танки, ідіть нафіг.
Ось що я вам скажу. Мені не потрібні зараз легкі танки. Нащо мені зараз легкі танки, коли в мене взагалі нічого нема? Я кучу військових заводів витрачаю просто на оцей весь бред, щоб мені не вискакувало це сповіщення. Відстань від мене. Югославія, ти теж відстань від мене. О, Рейх молодець, він з нами вступив в альянс. Югославія в нас просила винищувача або бомбардувальників, щось, коротше, в нас просили, ну ми їх послали нафіг. Так, що ми зараз будемо робити? Що ми зараз будемо робити, так це... Мені прям цікаво. Ціль війни маріонетка проти Італії. Звісно. Бо якщо ми Італію зараз знищимо, то це буде прекрасно. Тут більше нічого сказати не можна. Італію потрібно знищити, того, що вона нам заважає. Або краще не знищувати. А хай вони будуть нашими союзниками. Ну слухайте. Вони вступлять до нас в союз, звісно, вони вступлять. Я ж брав історичний фокус, значить вони мають вступити. Так. Ось мені прям цікаво. От що взагалі нам брати? Може йти зараз просто по фокусам, які дають мені економіку. Того що, ну, оце от. О, це мені дасть 4 військових завода із початку війни. О, це мені аж 8 військових заводів дасть, коли я почну війну. Але зараз мені це не треба брати, тому що ми поки що не будемо починати війну. Ось це от. Фабрики, виробляючі товари народного споживання, це мені не потрібно. Чому воно мені не потрібно? Тому що... Ні, фокус саме мені потрібен, а оце от фабрики, вони мені не потрібні, які виробляють товари на споживання народного. Ось так. А це що? А, це ми маємо воювати із Deutsches Reich. Зрозуміло. Тобто ми беремо зараз переозброєння. І скоро вже можемо взяти оцю от обмежений призив. І робити вже дивізії. А в нас вже є трошки, ми трошки робимо, як ви бачите. Додаткового оснащення, звісно, немає. А взагалі, яка в нас дивізія? Ось така от, да, зрозуміло. Зрозуміло. Це поки немає арти, да? А ти дивізія з артою. Зрозуміло.
Ну, для того, щоб укомплектувати всі дивізії, нам потрібно буде дуже багато. Все, тепер ніхто не встане у нас на шляху. Я думаю, вас треба всіх поміняти на дивізії копії. А усі інші дивізії хай будуть робитися саме дивізіями, а не дивізіями-копіями. Чому я хочу, щоб це так робилося? Бо той. Чому я хочу, щоб це робилося? Бо щось я втратив думку. Щось я втратив думку. Чому я <laughs> хочу, щоб це робилося? Бо ці дивізії, наприклад, 32, які в мене будуть обороняти, мені не потрібні прям дуже сильні. Мені потрібно, щоб вони просто добре тримались в обороні. І все, мені більше від них нічого прям не потрібно. А всі інші дивізії, вони в мене будуть для наступу, і ось вони от мені вже будуть потрібні. І тому вони саме мені треба, щоб вони були саме дивізіями, а не копіями дивізії, а не плагіатами якимись. Брати це? Да, візьму. На майбутнє, так би сказати. І вже 38 рік. Да. 14 число 38 року. Давайте зараз будемо трошки скіпати час, як ми традиційно робимо в кожному відео. І я буду вам казати, яка там подія сталася. Цікава дуже. А що? Я думав, що в мене дивізії в Ірландії будуть. Знаєте. Тож, тепер ми можемо бачити рейховські дивізії. Ну, Рейх, що з тебе взяти? Ну ти якийсь лох. Ні, ну ти краще, ніж я, але ти все одно якийсь лох. Да. Ну, в мене все одно багато дивізій, вони вже майже укомплектовані, так що все прекрасно. Логістика в нас не вистачає ще до додаткового оснащення. Давайте подивимось, як воно взагалі виготовляється. 3,48 в день. Але в них ще не прокачалась максимальна ефективність. І це ще навіть не максимальна буде, тому що потім буде в дослідженнях там нові. О, щось треба. Інвестиційні переговори в Афінам. Так. Давайте я почитаю і вам скажу. Я, коротше, прочитав і я так подумав, що потім Італія буде воювати з Грецією, а Італія буде в нашому союзі. Тому я вирішив, що Цей. Ми не будемо їм допомагати зараз. Давайте візьмемо зараз це не в інтересах Британії, саме зараз. Можливо, потім якось справи зміняться і щось станеться. 455 тисяч людських ресурсів, всього 816 тисяч. А що ви тоді не додаєтесь, якщо вас так багато? Ой, я забув зняти. Чому ж то ви не додаєтесь? Цікаво. Штати нас, мабуть, взагалі тепер ненавидять. Да, 52. <laughs> Франція. Франція, боже. Франція нас просто ненавидить. Франція нас просто хоче знищити, подивіться. Мінус 100. Мінус 100 просто. Хоча ми не фашисти, ми навіть не, ми просто нейтрали. Але нас все одно просто ненавидять всією душею. Оці от союзнички ваші. Нічого, ваша Франція впаде, і ви всі, коротше, впадете. Поняли? Вам всім капець. Вам всім капець. Совку капець. Да. А Індія програє Пакистану. Лол. Ну це прям смішно. Індія <laughs> програє Пакистану. Скільки в тебе дивізій, Індія? От скажи. Ну, скільки в тебе дивізій? Людських ресурсів. Дивіться, 12-49. Ну, якщо в них 49, то в них є, мабуть, можливість. Та в Пакистана більше дивізій, ніж в Індії, боже. Хто це взагалі? Ну, але в Індії більше заводів. О, все, тепер ми можемо оголошувати війну Франції. Прикольно. Але зараз ми не будемо цього робити, бо ми ще, по-перше, недостатньо готові. По-друге, ми не хочемо зараз починати війну із союзниками. А, ну, в принципі, хто такі союзники? Союзників немає. Штати ще не вступили і не вступлять до 42-го. Ні, ну а що? Можна зразу на Францію. Ні, ну нам треба хоча б 24 дивізії, щоб були, щоб вони могли нормально пробігтися. Так. 10 дивізій у вас вже прикріплені. Ви переставайте тренуватись досить вже. Витрачайте мені постійно спорядження. І ви вже можете. Скільки вам треба? 61 день вже пройшов, до речі, відтоді, як ми почали висадку. А ти що таке? Ти звідки тут? Ти звідки тут прийшло? А як? Куди? Де воно було? Воно із цієї армії, а ця армія мала собі тут стояти і тренуватися. Яким чином воно опинилось десь на морі? Боже, я дивуюся з цієї хойки просто. Я просто з неї дивуюся.
Ось це от Нормандія, да? Тож ми якраз висадку робимо в Нормандію. Прикольно. Дуже. Нам потрібні будуть, звісно, іще дивізії, які будуть висадку. Наприклад, Рейх, молодець, захоплює собі Австрію. Яке нарушення Версальського договору нам пофіг на ваше нарушення Версальського договору. Що ми зробимо? Ми зараз 4 дивізії від'єднаємо. І сюди їх. І ви всі прикріплюєтеся сюди. Ну. Алло. Ви маєте всі прикріплюватися ось сюди. Зараз давайте вам іще раз намалюємо. І пофіг, що доведеться іще раз готуватися. Тут нічого такого поганого прям не відбудеться. Ось так. І тепер 10 дивізій. А чого? Чого 6? А, я вибрав. Лол. Всі прикріплюйтесь. От прям всі. Ось все, молодці. Да, і тепер ще 70 днів. Ні, нічого. Нормально. Це десь 2 місяці, тут нічого такого не треба. Вам 4, ви, дивіться, ви будете готувати висадку звідси у сюди. Ні. Ось так. Саме. В 5 провінцій. Чи краще, мабуть, в 2 зробити саме. Чи в 3. Зробимо висадку в 3 провінції. І якщо що, не хвилюйтесь, то того, що я ж, звісно, не такий дебіл, щоб посилати 4 дивізії всього-навсього на висадку. Я, звісно, пришлю більше. Ви не турбуйтеся лише. І ці 4 дивізії майже натренувались, так що давайте вас я розвертаю. Вас сюди. І ви сидіть тут і тренуйтесь. Ви якраз всі дотренуєтесь. Ось ці дотренуються до оцих от, а ці дотренуються до ось цих от. Як ви зрозуміли. Звісно, не треба було тренувати оці 32 дивізії прямо аж так круто. Але хай будуть круті. Хай будуть в мене круті дивізії, які будуть закривати висадки. У мене не будуть саме дивізії, які будуть закривати висадки. Якщо відбувається висадка, наприклад, не в порт, то що вони порт не проб'ються 100%. Якщо там, наприклад, висадка відбувається не в порт, то я, коротше, просто беру, усі дивізії відкріплюю і їх всіх посилаю на висадку, оці от 32 дивізії, щоб вони мені її закрили, і потім вони вертаються на позиції. Я таку саме тактику використовував, коли я грав за франкістську Іспанію. Коли я Коротше, почав воювати з Німеччиною. Просто від мене було 24 дивізії, чи скільки їх там, 22, здається. Я їх просто покинув. Да, ви 8 дивізій. Ви 8 дивізій. А, немає транспорта. Ось так ви скажете. Зрозуміло. Немає транспорта для цих дивізій. 8 дивізій і ще ми можемо зробити. Це прекрасно. Давайте робимо. І висаджуйтеся знов в Бірмінгемчик наш. Немає транспорта. А це погано. Я вас не можу прикріпити. А можете, будь ласка, в коментарі написати, як, коротше, можна. Взагалі, як переправляються дивізії? Вони на конвоях? Просто у мене є достатньо конвоїв. Будь ласка, скажіть мені в коментарях хто-небудь, хто добре розбирається в цій грі. Бо я не хз. Звісно, мабуть, ніхто не пише, ну да ладно. Так. Давайте, мабуть, на цьому закінчувати. Ми вже знімаємо добрячих 26 хвилин. Тоді давайте будемо прощатися. З вами був я, UnEl1te. І ми побачимось в наступній серії. І усім пока.